Сімейна біблійна година з Олександром та Надією Пастушак на Radio М.
Сьогодні хочеться поговорити разом з вами про тих українців, які були вимушені покинути свої домівки, свої міста, своїх рідних, все, що вони набули за своє життя, і виїхати за кордон в пошуках кращої долі, порятунку чи захисту від тієї війни, яка увійшла в нашу країну. Тому сьогодні поспілкуємося з вами про переселенців або про українську діаспору, яка знаходиться у Європі. І поговоримо ми сьогодні про це з нашим гостем, який є координатором служіння слов'янських церков у Європі, а також пастор церкви у Римі Ілля Данилюк. Вітаємо вас!
Вітаю вас, слухачі Radio M, а також хто буде бачити і слухати нас в соціальних мережах. І хочу привітати вас дуже чудовим привітанням. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава! Чи можете ви трішки розповісти про себе, звідки ви приїхали і чим ви займаєтеся, або яке у вас служіння взагалі?
Так, у мене життя дуже інтересне. Народився в чудовому місті Чернівці.
Так, це правда, чудове місто.
Саме чудове місце, де можна народитися. І що інтересно, що я не вибирав, де народитися.
Так, так.
Після того ми проживали також в Криму два роки.
Угу.
З батьками на служінні були, і там у нас була неприємна ситуація. Ми були змушені уїхати з Криму ще в радянські часи. Після того Бог переселив нас до Сполучених Штатів Америки, де ми прожили, прожили десь двадцять чотири роки перед тим, як Господь покликав нас на служення, служити нашому народу в Європі, а саме більше в Італії.
Угу. Угу.
Тому я зараз проживаю і служу в Італії, місто Рим.
Так, чудово. Тому вже, напевно, італійську мову вивчили, чудово знаєте культуру. Ви там вже як свій.
Ну, я вже не знаю, де я свій, тому що двадцять вісім років в Чернівцях, в Україні, двадцять чотири в Америці, а тепер дванадцять років в Італії.
А, ага.
Тому дуже складно сказати, де я свій.
Угу, угу. Або де мій дім, да, де моя, де я вдома.
Так.
Так, добре.
Ми знаємо, що дуже багато виїхало людей до Європи. Чи, можливо, є якась статистика, якась інформація, якесь число людей, скільки виїхало як переселенці під час війни?
Коли ми відкриваємо статистику, скільки людей переїхало, перетинало кордон, у нас є також, що багато виїхали, багато вернулися назад. Но по всім оцінкам, я думаю, що більше десяти мільйонів переїхали, і ми не знаємо, скільки повернеться, чи вже повернулись, чи переїхали в другі країни.
Угу.
З Європи багато переїхало е, до Канади, до Америки.
Угу.
Тому число дуже велике тих людей, які переїхали.
Так, це дійсно велика така маса людей, які туди приїхали. І ось вони приїжджають до вас, до Європи. Яка проводиться робота з українськими переселенцями? Як ви їх там, можливо, зустрічаєте, там, опіку, опікуєте, допомагаєте в чомусь? Яка взагалі йде робота з ними?
Інтересно, що коли, на жаль, почалася ця війна, всі дуже активно підключилися служити нашому народу. Я пам'ятаю перші дні, якраз це було після того, як я дуже тяжко перехворів ковідом, але Бог дав час віддихнути, і ми почали збирати гуманітарку.
Угу.
Ми почали вести гуманітарну допомогу в Україну на, на кордон з Польщею і звідти переправляли на Україну. Я пам'ятаю, коли італійці приносили і просили, щоб ми прийняли їхню гуманітарну допомогу. Також в других країнах Європи і ще більше. Я знаю, що в Германії фурами йшли, йшла гуманітарна допомога нашому народу. І ми почали працювати. Спочатку вони приїхали, наші люди, і вони практично вони не знали, що вони хочуть і як вони будуть виживати в цій культурі. Тому що люди, які переїхали під час війни, це не економічні іммігранти. Це були втікачі від війни, від тих подій, які проходили в Україні. І коли ми зустрічали людей, які приїхали з Бахмута чи з таких гарячих точок, ми бачили, що для них саме було цінне, що мирне небо. В той час ми починали, е, починали звозити гуманітарну допомогу. Люди наші жили в готелях, дуже гарних готелях, їх безкоштовно годували в ресторанах. Але все рівно вони багато виїхали без одягу, без взуття, без самих елементарних речей для життя. І тому ми підключились для того, щоб служити нашому народу.
Чи є у вас особлива така робота з тими переселенцями, які, можливо, втратили рідних, втратили все майно, яке в них було? Можливо, у вас є якась така команда душоопікунів, які працюють не тільки над матеріальними потребами, а також над душевними і духовними?
Угу. Це дуже добре запитання, тому що це набагато складніше працювати з духовними потребами, емоційні, з тими людьми, які все втратили. Я зустрів одного чоловіка, який приїхав з сходу України, і у нього на очах загинула його дочка і дружина.
Угу.
І, на жаль, ця людина підсіла на алкоголь, вона не знаходила вихіду. Але ми почали працювати. І ми побачили, що ми не були готові до такого напливу таких людей, які травмовані. І тоді ми почали шукати людей, які мають досвід, щоб не тільки проводили вони роботу, але також навчали нас, як з ними працювати. І ми маємо добрий досвід людей, які приїхали, психіатри, душеопікуни. І я дуже скептично відношусь до тих, які тільки до психологів направляють людей. Ми хочемо на біблійній основі направляти людей до Бога, щоб, тому що весь порятунок і відповідь на всі запитання – це в Слові Божому. І слава Богу, що зараз все більше і більше людей працюють над тим, щоб навчатися, як працювати з такими людьми. І з такими людьми ми проводимо роботу. Скажу відверто, що не завжди може і виходить, тому що зрозуміти тих людей, які перенесли такі, таку втрату, дуже тяжко, але молимо Бога, щоб Бог дав нам мудрості, як поступати і до кого направляти їх.
Ще мені цікаво те, от як саме поводяться, як саме проявляють себе українці в нових країнах. Тобто не буває колись, можливо, там соромно за поведінку наших земляків.
Ви знаєте, я скажу, що це декілька категорій людей, які переїхали з України. Деякі переїхали, які з зони війни, де дуже гарячо. Деякі переїхали, тому що є можливість поїхати до Європи, безкоштовно жити десь.
Угу, угу.
І є деякі, що вони просто хочуть подорожувати. І я скажу, що, е, на жаль, на жаль, буває багато разів і соромно за наших людей, які ведуть себе, я скажу, дуже некоректно, коли ти приходиш в гості до когось і ти потребуєш дуже багато. І, і вони вимагають, люди кажуть, ми вам нічого не винні, ми вам даємо порятунок, ми вам даємо мирне небо, ми вам даємо житло, їду, а люди потребують іще більше. Но скажу, що є такі, що приїжджають, які залежні від алкоголю, від наркотиків, і бувають такі втручання поліції, коли я знаю такі готелі, куди приїжджала поліція для того, щоб усмирити наш народ. І це буває дуже соромно. Но скажу, що є дуже добрі люди, які приходять і другим допомагають. Тому я скажу, що буває соромно, буває приємно. Буває такі, що розлучають сім'ї у других і руйнуються сім'ї і в Україні їхні, і руйнуються сім'ї в тих країнах, де вони знаходяться.
Так, дійсно, бачимо, що бувають дуже різні ситуації. От скажіть, будь ласка, от по прибутті українців до Європи, вони одразу ж таки, не знаю, біжать, шукають свої, своїх там земляків, можливо, церкви, чи вони одразу ж таки вдаряються в таке матеріальне життя, в роботу, і їм не цікаво ніяк е, саме духовний розвиток?
Мені дуже інтересно, коли мені е, дзвонять люди і питають, як знайти вашу церкву. Я питаю, коли ви приїхали? Ми приїхали три дня тому. І дуже нам е, прикро, що ми лишили свою церкву і не знаємо, де тут знайти церкву. І це дуже добрий показник того, що люди живуть духовно, і вони живі християни, які не тільки називаються християнами, але вони практикують християнство. На жаль, є такі, що приходять, я зустрічаю, коли з нашими людьми розмовляєш і питаєш, а може вам Євангелію дати, а може вам е, розказати про Ісуса? Вони кажуть, ні, ми члени церкви. Я кажу, а де ви в церкві тут ходите? А ми ніде не ходимо. А скільки ви тут? Більше року. І люди приїжджають і не шукають церкви. І це прикро, тому що бачиш, як їхній духовний стан сідає, і люди вже на деякі речі, вони і на гріх не так реагують, як колись реагували, коли були в своїй церкві, коли Слово Боже було пріоритетом і авторитетом, і люди звертались до Слова Божого і знали, що таке біле, що таке чорне.
Угу.
Тому є, на жаль, дуже, я б сказав, такі ситуації, що люди не шукають церкви. Багато людей знайшли роботу, е, почули запах грошей, і вони більше в роботі. Тому, на жаль, є різні ситуації.
І через це вони забувають про Бога, так? Отож, ви кажете, що є різні типи українців, які переїжджають до Європи. Одні через війну, інші, щоб побувати у багатій Європі. Дійсно, багато людей, українців, зокрема, бідних, вони які мріяли про те, щоб поїхати до багатої Європи, тому що тільки у Європі вони зможуть бути щасливими.
Мгм.
Тому що там є достаток, є все, що необхідне. Так от, таке запитання, от фінанси, там, добробут, так, багатство – це дорівнює щастя чи ні? Чи є європейці, які багаті, щасливими?
Людина дуже інтересна тим, що їй завжди не достачає трошки.
Мгм.
Як є, як є мільйон, то хочеться ще трошки більше. І людина ніколи не задоволена. І ті люди, що шукають цього, вони все рівно не знаходять задоволення в тому, що вони знаходять, наприклад, щось більше. А багато людей, вони розочарувались, що вони думали, що дуже легко там розбагатіти і що колочі на вербах ростуть, як кажуть у нас на Україні.
Мгм.
Чи долари, чи євро можна збирати дуже легко. І вони приїжджають і кажуть: о, а ми не знали, що тут треба так тяжко робити. Да, щоб заробити, треба тяжко робити. І багато приїжджають, і вони бачать, що не так то легко, і вертаються знову в Україну, тому що кажуть, я там так багато не працював. Я знаю одну людину, яка приїхала до Канади і каже: о, чого ти мені не казав, що в Америці, в Канаді так треба тяжко працювати? Я кажу, а де не треба працювати? Я хочу жити, забезпечити сім'ю і ще комусь допомогти, тобі треба працювати.
Мгм.
І людина не знайде задоволення в цьому, тому що ми, як християни, ми знаємо, що задоволення в чому. І є одна пісня така, що навчись жити для других. І коли ти служиш народу, не чекай подяки назад, але служи. Я, до речі, коли йшов на ефір, хотів звернутися до всіх і сказати, як ви знаєте родичів, які знаходяться за кордоном, які загубилися, може, мають якісь потреби, може, шукають церкву, звертайтеся до нас. У нас є інформація всієї Європи, всіх церквів, тому це дуже-дуже важливо, щоб вони знайшли своїх людей, з кимось поговорити. І багато людей, от зараз я отримав такий, такий дзвінок, дзвінок з Італії, їх переселили в гори, сім'я з дітками, і вони кажуть, у нас немає ні одежі, нічого. Я кажу, я зараз знаходжуся в Україні, але коли я приїду, я обов'язково вас е, зроблю вам візит і привезу вам, що вам потрібно. Тому це дуже... І ці люди також, вони думали, що вони приїдуть до Європи, у них все буде так гладко. Не завжди так буває. Тому саме класно, і я би сказав, що коли ми маємо надію на Бога, а не на багатство, то воно приходить, воно і уходить.
Скажіть, будь ласка, чи є ви щасливими або в чому полягає саме ваше особисте щастя?
Я скажу, що ці дванадцять років служіння людям в Європі, вони були самими тяжчими роками моєї, мого життя. Але скажу, самими благословенними, тому що я бачив багато людей, які прийшли до Бога, які навернулися, поміняли своє, своє життя, получили спасіння, і вони зараз щасливі. Я бачив тих, які були залежні від наркотиків, від алкоголя, і які зараз вільні від цього, і вони мають сім'ї. І тому я радію в цьому, що за ці дванадцять років понад шістдесят хрещень було, коли люди давали обітницю Богу бути вірним йому. Тому це для мене дуже велике щастя, що я знаходжуся в центрі волі Божої.
Дехто говорить так, що Бог допускає цю війну, щоб багато українців віруючих поїхали до європейських церков і підсилювали їхнє служіння. Що, можливо, там, якщо європейські церкви там вже пасивні, вже деградують, то приїдуть як ніби з новими силами, бо це ніби ковток свіжого повітря буде для церков Європи. Так от, чи правда це? По приїзду до Європи українці підсилюють служіння церков, чи все ж таки стають такими пасивними, більше вдаються в матеріальне життя?
Да, дійсно, я скажу, що багато церквів нових відкрилося, і багато християн з України переїхали, і ми знаємо, що Україна дуже багата духовними ресурсами. Це одна із найбагатіших держав Європи, які мають такі духовні ресурси. Я говорю про людей, про служителів, про тих, які мають здібності служити Богу. І багато приїжджають, і ми через деякий час тільки узнаємо, що вони були в служенні. На жаль, вони в пасивній формі, і, як по-англійськи кажуть, sleep mode, в спящому режимі такому.
Угу, угу.
А є багато підключаються сразу до служення, сразу підходять, кажуть, ми хочемо служити. І я знаю такі в Германії такі церкви, які новоутворені.
Люди приїхали і почали служити. Я знаю, у Франції є е, церква в Парижі, де почалося служення, і наша діаспора підключилася активно, і вони зараз е, придбали приміщення в Парижі, і зараз будуть там, і мають уже український потік, через переводчиків переводять, і наші там самі активні. І це дуже радує. На жаль, є і такі, що е, церкви закриваються. Дуже багато церквів закриваються із-за того, що національні церкви стають слабкими, молодь не приходить до церкви, стар, старі люди відходять в вічність і лишаються тільки будівлі. Ми знаємо таку державу, як Великобританія, що там стільки пробудження було, Чарльз Сперджен і другі видатні проповідники, коли вони проповідали, тисячами приходили, а зараз маленькі церкви і деякі з них закриваються. Но знаю в той же самий час, що наші там е, українські церкви і в Лондоні, і в Манчестері, і в других місцях є. І це радує, коли ми дійсно можемо який внесок внести для християнства в Європі. Я боюсь сказати, чому Бог допустив цю війну, но ми, може, узнаємо, але пізніше узнаємо, чому це так.
Угу.
Но хочеться, щоб через цю біду, щоб ми могли знайти щось дорогоцінне, що Бог творить через ці всі події, які сталися в Україні.
Чи бувають такі випадки, коли от приїжджають українці, багато українців в одне місто, а там немає української церкви, там тільки місцеві, там на іншій мові, яку вони не розуміють. І ось вони вирішують, що ми будемо самі збиратися, ми створимо нову церкву. Або, можливо, пів церкви виїхало з України, з однієї, там, з одного міста, і вони всі дружно приїхали в одне місто, щоб продовжувати таке духовне служіння і там.
Да, дуже багато, багато громад створилося на фоні імміграції чи біженців, які переїхали з одного міста. Воно має плюси в тому, що, тому що там уже була своя структура, вони знали один одного, і такі церкви добре розвиваються. Але маючи такий досвід імміграції в Америці, я скажу, що це на початку дуже добре, коли втворюються такі церкви. І ми не знаємо, скільки ще цей, ця війна буде продовжуватися, але ці національні церкви, вони, українські церкви, вони повинні дбати також про національні церкви. Це дуже добре. І є такі моменти, що я знаю в багатьох країнах, де втворилися е, українські церкви. І це дуже добре, коли приходять, коли люди ще не знають Господа, вони швидше прийдуть в свою це, національну церкву на українській мові чи е, на якій мові, для того, щоб мати спільність, просто з кимось поговорити, побачити свій народ. А потім, коли вони вже навернулись до Бога, вони можуть піти в національні місцеві церкви для того, щоб більше пізнавати про Бога.
Мене дуже цікавить це запитання, ось чому от Європа, в якій було процвітання, розквіт, пробудження християнства, чому зараз дещо все змінюється? Ви говорили про те, що от церкви закриваються. Думаю, що навпаки, мало би бути більше віруючих, більше християн. Е, і з чим це може бути взагалі пов'язано?
Церква завжди переживала такі моменти, коли було гоніння. Ми пройшли через це в часи радянської влади. Це було гоніння на церкву. Ми знаємо, що зараз є гоніння в Китаї. І якось американські місіонери, вони звернулись до китайських, були в Китаї, кажуть, ми будемо молитися, щоб у вас не було гоніння. Вони кажуть, не треба, у нас церква росте. І коли людина починає добре жити, вона забуває, забуває про Бога. І ще багато років до війни з Росією я був місіонером в Росії. І ми коли почали служення, відкриття нових церквів в Сибірі, дуже багато людей зразу приходило. І ми роками їздили, багато каялись, все. Потім почали краще жити, все менше і менше і менше. І вже десь, можна сказати, десь двадцять років тому ми перестали, тому що люди перестали інтересуватися Богом, християнством, і ніхто не шукав спасіння. І тому і в Європі так, люди почали добре жити. Добре жити, і коли людина має все, вона розраховує на свої фінанси, на свою силу, на другі речі і забуває про Бога. І Бог допускає іноді такі гоніння, чи економічні стреси, чи катаклізми в природі для того, щоб люди знову навернулися. І в даний час ми бачимо, да, Європа дійсно потребує пробудження.
Мгм. Тому, якщо ми хочемо росту, то необхідно очікувати чи гоніння, чи проблем, чи кризи, чи ще чогось. Тому що коли добре, тоді ми забуваємо про Бога. А скажіть ще, будь ласка, з якими проблемами чи викликами ще стикається церква у Європі?
Я скажу, що проблем завжди хватало і хватає. Е, Текучість. Люди приїжджають, і вони довго не затримуються в одному місці. Як пташку спугнути, то вона дуже швидко перелітає далі. І я скажу, що одна із проблем – це текучість, що люди приходять і вже ти розраховуєш на них, що вони будуть служені, вони починають служити, а потім кажуть, вибачай, ми не бачимо тут перспективи, поїдемо далі. І це одна із проблем. Друга проблема – те, що дуже люди зайняті в роботах. І завжди, коли людина приходить десь працювати, вона обов'язково хоче віддати себе всього.
Угу.
І коли лишається один день в тижні, людина вже вижата, вона вже працювала по десять-дванадцять годин, іноді і більше на добу, і вона вже один день в тижні, вона не має ніяких, не має сили, і це друга проблема.
Немає сили. Угу. Угу.
І я скажу, що ще закони, закони, які приймають в Європі, вони також дуже великий, я би сказав, вред приносить для того, щоб церкви могли противостояти. Як в церкві являється авторитетом Слово Боже, вона буде стояти на правильній позиції. На жаль, зараз закони Європи, вони багатьох, багато церквів стають якось лояльні до тих законів, і це є проблема для церквів Європи.
Угу. Ще таке запитання, чи не втомилася церква або Європа в цілому від української війни, від того, що ось потрібно допомагати, ось там такі-такі погані новини і тому подібне?
Е, воно завжди має все початок і кінець. І всі моляться вже майже три роки, майже три роки моляться для того, щоб війна закінчилась. І ми знаємо, що тенденція людини втомлятися, і всі втомилися від війни, не тільки українці. І ми знаємо ті, що дуже активно участвували в цьому, вони зараз уже зовсім пасивні в тому, щоб допомагати нашому народу. І колись, коли приїжджали в Італію, ми знаємо, що нам дозволяли приходити в готелі, великі готелі, і там збиралось по триста-чотириста людей, ми могли провести і служення, подарунки роздавати дітям на Різдво. А зараз вони заборонили все це, вже втомилися. І Європа втомляється, і весь світ втомляється від цього, від цієї ситуації.
І на завершення, які можемо поради дати або залишити нашим слухачам?
Дорогі слухачі, я яку пораду можу дати? Сама прекрасна порада, щоб ми трималися Бога. Тому що весь порятунок і спасіння, і всі поради – це в Слові Божому. А також, щоб ви не забували, що є Radio M і що ми є в Європі. І що, як у вас є питання, не знаю, чи завжди буде у нас відповідь, але ми попробуємо вам відповісти і допомогти в цьому. І в цьому я бажаю, щоб Господь вас благословив.
Щиро дякую, щиро дякую за такі гарні, хороші, змістовні поради. Нагадаємо, що ви слухали передачу «Сімейна біблійна година» і ви слухали тему про українську діаспору у Європі. Вам всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей.
Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши радіо ем крапка ю а.